Є два гравця, і вони держать скакалку. І, ну, напроти цієї скакалки ось два гравця, і тут у нас поміщалось троє людей. Може, хтось і більше, можна менше, можна і втроєм грати, ну, як хочете. Е, Змій, все починалося з того, що спочатку скакалка лежить, е, і пот- все починається з того, змійка прокинулася. Змійка прокинулася, ми переступаємо. Потім змійка пішла чистити зуби і е, п- трошки так от трясуть цю скакалку і піднімають її. Потім змійка йде там е, умиватися, щось е, робити зарядку. І вс- можна казати все, що вгодно. Пішла да- навіть грабити банк, ну це також можна. Е, просто головне піднімати кожен раз цю змійку все вище і вище. Ваша задача перестрибувати і якомога вище ви в ваших це силах. Якщо ви не зможете її перестрибнути, то ви ви вибиваєте. Е, хто остається, що зможе наскільки вже м, перестрибнути, той і виігрує.